двадцять дев'ятого жовтня весь світ відмічає День боротьби з інсультом. В світовій практиці ця патологія є на другому місці по кількості смертей. В Україні статистика не сильно відрізняється. Все залежить від часового проміжку з моменту появи симптомів і поступлення пацієнта в лікувально-профілактичну установу. Весь світ користується шкалою МОЗОК. Це абревіатура, де кожна буква має своє значення. М – мовлення. Якщо ви бачите, що у близької вашої людини, родича, чи сусіда, чи простого перехожого на вулиці є незрозуміла мова, вона є розтягнутою або є незв'язною, не гайте часу і викликайте екстрену медичну допомогу. Очі. Якщо пацієнт або перехожий чи родич жаліється на двоїння в очах, випадіння поля зору, нечіткість зору, викликайте екстрену медичну допомогу. Запаморочення. Якщо людина раптово починає жалітися на сильне головокружіння, не гайте часу і викликайте карету екстреної медичної допомоги. Обличчя. Якщо ви бачите, що у близької людини чи перехожого з'явилася асиметрія обличчя, перекіс обличчя чи провисання кутика рота чи повіки, не гайте часу і викликайте карету екстреної медичної допомоги. Кінцівки. Якщо у людини є м'язева слабкість з одного боку, не гайте часу і викликайте карету екстреної медичної допомоги. Це дуже легко перевірити. Для того, щоб запідозрити інсульт, потрібно попросити людину відповісти на прості запитання. Як її звати, де вона знаходиться, який сьогодні день. Якщо відповідь є розмитою, незв'язною і неправильною, не гайте часу. Варто попросити пацієнта посміхнутися або підняти догори обидві кінцівки. І якщо ви бачите, що з одного боку є відставання або кінцівка не піднімається, не гайте часу і викликайте карету екстреної допомоги. В даному випадку це врятує життя.